З теплом і вчасно. Станіславська теплоенергетична компанія, яка обслуговує практично третину житлового фонду міста, до опалювального сезону готова на 99%. Традиційною проблемою підготовці до запуску тепла в оселі, кажуть фахівці, є зношеність магістральних мереж. Крім того, у більшості будинків внутрішньобудинкові труби в аварійному стані.
Ми провели досить багато замін магістральних мереж, це майже 900 метрів. І проблеми це є внутрішньобудинкові мережі, які знаходяться, ну, скажімо, в більшості будинків в аварійному стані. Балансоутримувачі також підготують внутрішньобудинкові мережі до опалювального сезону. Вони, я знаю, теж проводять ряд ремонтних робіт. Навіть ми зараз долучаємося їм на допомогу, щоб взяти там 2-3 будинки і виконати ремонтні роботи ну, скажімо, там, в підвальних розгалудженнях і по стояках цих будинків.
Крім того, Сергій Мельник наголосив, інформація, яка нещодавно з'явилася в інтернеті, буцімто СТЕК хочуть позбавити статусу виконавця послуг з централізованого опалення та гарячого водопостачання, є неправдивою.
Видано, що інформація вийшла з департаменту комунального господарства, хоча ми туди зверталися до керівництва цього департаменту, ніхто, всі спростовують цю інформацію, що ніхто цю інформацію не давав. Ми співпрацюємо з комунальними господарствами, тим самим ЄРЦ, готові далі працювати. 15 жовтня при запуску будинків ми на безоплатній основі йдемо, всі наші працівники йдуть на запуск будинків, щоб було якнайшвидше тепло подано до кожного споживача.
Станіславська теплоенергетична компанія працює у звичному режимі та всі зусилля наразі спрямували на те, аби 15 жовтня у споживачів були теплі батареї.